Вітаю! Гороскоп для тих, хто народився під знаком Телець з 1 по 10 жовтня. Гороскоп на перші 10 днів жовтня для тельців. Яка ж основна подія? У жовтні, тільці, ви будете лідером, ви будете оратором, ви будете просто володарем любої ситуації, де б ви не опинились і за яку справу ви не візьметесь. Буде успіх і у фінансах, ви отримаєте те, на що заслуговуєте, до вас будуть прислухатися, з вами будуть радитись, а також доведеться приймати якесь важливе рішення. Але будьте обережні, тому що у вас є завісник поряд, який в очі вам посміхається, а за очі дуже вам завідує, дуже вам заздрить і хоче вам нашкодити. Тому будьте обережні. У вас є все для того, щоб справитись і нейтралізувати людину, яка заважає вам <clears throat> та заздрить. Тому що заздрість, вона завжди заважає, якщо вона чорна, правильно? Так що нейтралізуйте цю людину. Протягом 10 днів вона проявиться, вона себе покаже, ви зрозумієте, хто це. Бережіть себе і свою репутацію.